Бабцю ж не знаєш. Слава Ісусу Христу!
Боже, синочку мій солодкий. Синочку мій солодкий. Дитина моя злата.
Все, чого плачете, ей?
Як я чекала, як я чекала, аби ти приїхав.
Все, тихонько. Ну чого плачете, бабулька?
Чим ти приїхав? Сідай.
Всім потрошка, автобусом, машину. Всім потрошечка. Що, як ваші справи?
Ой.
Альбін, виключайте.